Нахалтурено. Час від часу перекидаються ось ці цеглинки. От тут якісь скриня з скарбами.
Скриня?
Люди, люди пер, першу тварину побачили.
Я вас прошу. Это золотое, это потом дадим в ломбард, не переживай.
Так, що у нас тут?
А я знаю.
А, тут он такі для мангалу всякі штуки.
Не, хлопцы, что в сундуке?
Зручна скринька.
А, шашлыки, о, ну давай, хорошая идея, смотри. А, этот, э, жарить.
Дайте вот так чуть-чуть сфоткать.
Ось це не просто якісь там незрозумілі хатки. Це кондиціонування, виведене під землею аж сюди. Підозрюю, що там, очевидно, є і підземні рівні в цій хонці.
Бандит бандитом, а смак гарний.
Мага, хіба це в нього? Це дизайнери робили. Те, хто учился, а он же кроме профессора, слова написать.
Внизу є ще один периметр з паркана, але цей паркан уже люди перейшли і прогулюються далі.
Тому двісті лет. Чому ні, це немає.
Солідний парк. Вибачте. І причому вже багато є відвідувачів в парку.